А можна з вами познайомитися з вашою чудовою сім'єю?
Мене звати Орест, мою дружину Наталка. У нас є двоє діток, Устинка і Матвій.
А скільки тобі рочків?
7.
А твоєму братику?
13.
А де він зараз?
Ліцей.
В ліцеї. Добре. А скажіть, будь ласка, хто в вашій сім'ї найголовніший?
Це компрометивне питання таке, але в нашій сім'ї ми ще давно для себе визначили, для нас визначили, що головним є Христос.
Добре, а хто є? Це дуже добре. Тобто в вашій сім'ї найголовніший Бог, Христос. А хто головніший, чоловік чи жінка і чому?
Ну, останнє слово, останнє, ну, прийняття рішення, звичайно, за чоловіком, але, ну, це дуже залежить від сфери. Якщо це стосується кухні чи інтер'єру там квартири, то, ну, хто більше розуміється, той і приймає рішення. Хоча відповідальність несе чоловік.
Тобто голова сім'ї все ж таки чоловік.
Тут важливо, що так, голова сім'ї чоловік, але важливо, щоб він над собою відчував головуючого Бога.
Дуже вам дякую.